Псалом сто двадцять четвертий. Пісня при підході до храму. Ті, хто покладає надію на Господа, як гора Сіон, не похитнеться повік той, що живе в Єрусалимі. Гори навколо нього, а Господь навколо свого народу, віднині й до віку. Адже він не залишить жезла грішників над жеребом праведних, аби праведні не потяглися своїми руками до беззаконня. Учини добро, Господи, тим, хто має добре і праведне серце, а тих, які хиляться до розбещеності, Господь залишить з тими, котрі чинять беззаконня. Мир для Ізраїля.
Євангеліє від Івана, розділ перший. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно на початку було у Бога. Усе через Нього постало, і без Нього не постало нічого з того, що постало. У Ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, і темрява його не огорнула. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Іван. Він прийшов, аби свідчити, свідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. То було справжнє світло, яке освічує кожну людину, котра приходить у світ. У світі він був, і світ через нього постав, але світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у його ім'я. Вони не народилися ні від крові, ні через тілесне бажання, ні через бажання чоловіка, але народилися від Бога. І Слово стало тілом, і перебувало між нами, і ми побачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті й істини. Іван свідчить про нього і закликає, промовляючи: «Він той, про кого я говорив, що він іде за мною, та він був переді мною, оскільки був раніше від мене. Адже з його повноти ми всі одержували благодать за благодаттю, оскільки закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилися через Ісуса Христа.
Бога ніхто ніколи не бачив, та єдинородний Бог, який у лоні Отця, Він явив Його. І це свідчення Івана, коли юдеї з Єрусалима послали до нього священників і левітів, щоб вони запитали його: «Хто ти?» І він визнав, не відмовився, а визнав: «Я не Христос». І запитали його: «То хто ж ти? Ти Ілля?» І він відповів: «Ні». «Ти пророк?» І він відповів: «Ні». Вони ж сказали йому: «То хто ж ти такий? Щоб ми дали відповідь тим, які послали нас, що ти сам про себе скажеш?» Він відповів: «Я голос того, хто кличе в пустелі. Рівняйте дорогу Господу, як сказав пророк Ісая». Були послані й від фарисеїв, тож вони запитали його і сказали йому: «Чому ти хрестиш, коли ти не Христос, не Ілля і не пророк?» Іван у відповідь їм сказав: «Я хрещу водою, але серед вас стоїть той, кого ви не знаєте, який іде за мною, але був ще до мене. Я йому не гідний розв'язати ремінця на взутті». Це сталося у Витанії, на другому боці Йордану, де Іван хрестив. Наступного дня він бачить Ісуса, який іде до нього, і каже: «Ось Агнець Божий, що на себе бере гріх світу. Це той, про кого я казав, що за мною іде чоловік, який був ще до мене, бо він був раніше від мене. Я не знав його, але я прийшов хрестити у воді, щоб він з'явився Ізраїлеві». І засвідчив Іван, промовляючи: «Бачив я, що Дух сходив, мов голуб із неба, і залишився на ньому. Я не знав його, але той, хто послав мене хрестити водою, сказав мені: над ким побачиш Духа, який сходить і перебуває над ним, він той, хто хрестить Духом Святим. І я побачив і засвідчив, що він Божий Син». Наступного дня Іван знову стояв з двома своїми учнями. Побачивши Ісуса, який ішов, він промовив: «Ось Агнець Божий». І коли він говорив, почули це обидва його учні й пішли за Ісусом. А Ісус, обернувшись і побачивши, що вони йдуть за ним, каже їм: «Що ви шукаєте?» Вони ж сказали йому: «Равві, що в перекладі означає вчитель, де ти живеш?» Він каже їм: «Ходіть і подивитеся». Вони прийшли, побачили, де він перебував, і залишилися в нього того дня. Було це близько десятої години. Андрій, брат Симона Петра, був одним із двох, які почули це від Івана і які пішли за ним. Він спочатку розшукав свого брата Симона та й каже йому: «Ми знайшли Месію», що в перекладі означає Христос. І він привів його до Ісуса. Ісус же, поглянувши на нього, сказав: «Ти Симон, син Йони, ти будеш називатися Кифа», що в перекладі означає Петро.
Наступного дня забажав він піти в Галилею. Знайшов там Ісус Филипа та й каже йому: «Іди за мною». Филип же був з Витсаїди, з міста Андрія і Петра. Филип знаходить Натанаїла та й каже йому: «Ми знайшли того, про кого писали Мойсей у законі й пророки, Ісуса з Назарета, сина Йосифа». А Натанаїл сказав йому: «Чи може бути щось доброго з Назарета?» Каже йому Филип: «Іди і подивися». Побачив Ісус Натанаїла, який ішов до нього, і каже про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому немає підступу». Каже йому Натанаїл: «Звідки мене знаєш?» А Ісус у відповідь йому сказав: «Ще до того, як закликав тебе Филип, я бачив тебе, як ти був під смоківницею». Відповів Натанаїл і сказав йому: «Равві, ти син Божий, ти цар Ізраїлю». Ісус у відповідь сказав йому: «Ти повірив, бо я сказав тобі, що бачив тебе під смоківницею? Ще більше від цього побачиш». І він сказав йому: «Знову й знову запевняю вас, відтепер побачите відкрите небо й Божих ангелів, які піднімаються і опускаються над людським сином».
Друга Хронік, розділ тридцять шостий. Седекія мав двадцять один рік, коли він зацарював, і одинадцять років царював у Єрусалимі. І він чинив зло перед Господом своїм Богом, не посоромився присутності пророка Єремії і того, що вийшло з Господніх уст, в тому, що стосувалося царя Навуходоносора, щоб відступити від того, у чому він узяв з нього клятву перед Богом. І вчинив твердою свою шию, і зробив непохитним своє серце, щоб не повернутися до Господа Бога Ізраїля. І всі славетні в племені Юди, священики і народ землі все намножували переступи, чинячи гидоти народів, і осквернили Господній дім, що в Єрусалимі. І Господь Бог їхніх батьків посилав через пророків, рано встаючи і посилаючи своїх вісників, бо щадив свій народ і свою святість. А вони зі зневагою ставилися до його вісників, насміхалися з його слів і кепкували з його пророків, аж доки Господній гнів не прийшов на його народ, коли вже не було зцілення. І він навів на них царя Халдеїв, побив їхніх дітей мечем у домі його святині, не пощадив Седекію, не помилували їхніх дівчат, і вони відвели їхніх старійшин, усе передав у їхні руки.
І весь великий та малий посуд Божого дому, скарби і всі скарби царя та вельмож, усе він відніс до Вавилону. Він спалив Господній дім і розбив стіни Єрусалима, і його доми спалив вогнем, і всякий гарний посуд віддав на знищення. А решту відселив до Вавилону, і вони були йому та його синам за рабів аж до царства мідійців, щоб виконалося проголошене устами Єремії слово Господа, аби земля мала свої суботи, щоб відпочила. Вона відпочивала в усі дні свого спустошення до завершення сімдесяти років.
Книга пророка Єремії, розділ двадцять сьомий. На початку правління юдейського царя Єгоякима, сина Йосії, було до Єремії слово від Господа такого змісту. Так сказав мені Господь: зроби собі ярмо з поворозками і надінь його на свою шию. І через послів, що прибули в Єрусалим до юдейського царя Седекії, пошли такі самі цареві Едому, і цареві Моаву, і цареві Аммонійців, і цареві Тира, і цареві Сидона. І накажи їм передати їх, ярма, своїм володарям зі словами: Господь Саваот, Бог Ізраїлю, говорить, щоб ви так сказали вашим володарям: Я той, хто своєю великою силою і своєю простягнутою рукою створив землю, людину та всіх тварин, що існують на землі. І я даю її, землю, тим, кому лишень забажаю. Зараз я віддаю усі ці землі в руки вавилонського царя Навуходоносора, мого слуги. Також я віддаю йому всіх диких звірів, аби йому служили. Всі народи також служитимуть йому, його синові та його внукові, аж поки настане час і для його краю, коли численні народи й великі царі поневолять, покладуть ярмо його. Якщо якийсь народ або царство не захочуть служити йому, тобто вавилонському цареві Навуходоносорові, й не підставлять своєї шиї під ярмо царя Вавилону, то в такому разі я покараю той народ мечем, голодом і моровицею. Таке приречення Господа, аж поки не знищу їх рукою вавилонського царя. Тому ви не слухайте ваших пророків, ні ваших ворожбитів, ні ваших сновидців, ні ваших чаклунів, ні ваших чародіїв, котрі вас запевняють, говорячи, ви не будете служити вавилонському цареві. Адже вони провіщають вам обман, прирікаючи вас на вигнання з вашої землі. Я буду змушений вигнати вас, і ви загинете. Але народ, який нахилить свою шию під ярмо царя Вавилону і буде йому служити, я залишу його, народ, на власній землі, говорить Господь. Він оброблятиме її і мешкатиме на ній. Усі ці слова я сповістив також юдейському цареві Седекії, сказавши йому: Нахиліть свою шию під ярмо царя Вавилону, служачи йому та його народові, й будете жити. Навіщо вам помирати, тобі та твоєму народові, від меча, голоду та моровиці, як Господь провістив щодо народу, який не побажає служити вавилонському цареві? Отже, не слухайте слів пророків, які вам віщують, говорячи: ви не будете служити цареві Вавилону, адже вони провіщають вам неправду, і я їх не посилав, говорить Господь. Вони пророкують від мого імені обман, аби я вас відкинув, і щоб ви загинули разом з пророками, які вам провіщають. Звертаючись до священиків і всього цього народу, я сказав слова Господа: не слухайте слів ваших пророків, котрі вам провіщають, запевняючи, оце незабаром посуд Господнього дому буде повернений з Вавилона. Адже вони неправду вам пророкують. Не слухайте їх, служіть вавилонському цареві й будете жити. Чому має перетворитись на руїну місто? Якби вони були справжніми пророками і якби було в них Господнє слово, то вони благали б Господа Саваота, аби посуд, який ще залишився в Господньому домі і в палаці юдейського царя в Єрусалимі, не був вивезений до Вавилона. Тому так говорить Господь Саваот про колони, про мідне море, про підставки та про решту посуду, який ще залишився в цьому місті, і який вавилонський цар Навуходоносор не забрав, коли полонив з Єрусалима до Вавилона юдейського царя Єхонію, сина Єгоякіма, разом з усіма видатними людьми Юдеї та Єрусалима. Ось що говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю, про посуд, який залишився в Господньому домі та в палаці юдейського царя і взагалі в Єрусалимі. Його відвезуть у Вавилон, і він там залишатиметься до того дня, поки я не прийду за ним, говорить Господь. Тоді я його заберу і поверну на колишнє місце.